Рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні я буду брати інтерв'ю у моєї подруги і дуже хорошої клієнтки, якій я знову заплела косички, афрокосички зі-зі. Аліна, да. <laughs> Розкажи нам, будь ласка, чому ти вирішила заплести афрокосички?
Мені дуже подобаються афрокосички. Як вам? З ними дуже легко.
А який раз ти заплітаєш косички?
Це вже другий і точно не останній. Перший раз я заплітала чисто такий коричневий колір, а потім я вирішила додати щось ще оригінальненьке, додала такого рижого відтінку.
Так, можу сказати, що афрокосички, якщо ви заплітаєте зі-зі, то це той варіант, коли можна повністю поміняти свій колір волосся. Тобто ви можете заплести і, я не знаю, салатові косички, вони приплітаються таким чином, що максимально ваше волосся сховане і можна його змінити, і абсолютно не буде видно ваш натуральний колір. Ми поговоримо про плюси та мінуси афрокосичок. І так, які плюси в цієї зачіски?
Дуже комфортно з цією зачіскою, не потрібно мити через день або кожен день голову.
А як часто? Бажано взагалі один раз в 7-10 днів мити.
Отак я і десь раз в 10 днів мию. Також можна робити різноманітні зачіски, хвостики, косички. Дуже оригінально і дуже зручно, особливо в якісь поїздки, на море, в відпустку.
Серед мінусів цієї зачіски можу сказати я, як майстер, те, що дуже довго вони плетуться. Ну, взагалі, я плету косички інколи і 2 дні, наприклад. А якщо це зі-зі, ось такий варіант, коли ми приплітаємо наші косички до готових, до колосків, тобто спочатку плетуться колосочки, потім до них ми чіпляємо машинної роботи косички. І їх можна заплести за 3,5-4 години. От приблизно так. Сьогодні ми її заплелися. Так, серед мінусів що ще можна назвати?
Це те, що трошки важко відчувається вони на голові, те, що їх настільки багато, забуваєшся, потім там десь йдеш ними, трошки чіпляєш щось.
Хочеться покласти, напевно, да, інколи так на плече.
Хочеться, так, хочеться, щоб їх хтось поніс трохи, а взагалі набагато більше плюсів, ніж мінусів. Заплітайтеся і будьте з косичками.
Заплітайтесь, будьте оригінальними, щасливими і самими красивими.